Новинки в Reserved, що є нового і цікавого. Давайте утеплятися, тому що вже холода, шапочки, рукавички і ось такі штучки, як хомути, як обманки гольфа. Пов'язка на голову 559 гривень, рукавички без пальчика. Також 560 гривень ще в такому кольорі є. І є шапочки 760 гривень, а шапка з заворотом, тепла досить. Ще така обманка хомутик, обманка джемпера. Не знаю, можливо, хтось таке любить. Наскільки це зручно, бо і на светр, і 1400 гривень. І чоботи козаки з натуральної замші. Клас. Верх шкіра і ціна 3000 гривень.